Храм Івана Воїна у Конотопі, що на Сумщині, зводиться ще з 2016 року. Стіни церкви вже стоять, а от щоб накрити їх куполом, розписати та вставити вікна, необхідні додаткові кошти. Настоятель храму отець Степан каже, будівля буде схожою на церкви, які будувались на запорізьких землях у 17-18 століттях.
Стиль повинен бути, перш за все, український стиль, український бароко, так можна сказати, і щоб відповідали певним канонам. І якщо глянути, то ми, якщо зверху подивитися тут, то ми побачимо у вигляді хреста. Тобто храми будуються у вигляді хреста або у вигляді корабля, то в нас буде у вигляді хреста.
За словами отця Степана, на початку ХХ століття у цьому парку також стояв храм, але його зруйнували. Тепер він будує новий, сучасний, із символічною назвою.
Івана Воїна, тому що це святитель, який, перш за все, він християнином був, і воїн, який боровся за справедливість і, знову, яка ми маємо сьогодні, яку маємо війну, це війна між добром і злом. Тут, я думаю, що на сьогоднішній день і я вибрав цього святителя, який був в IV столітті.
У стіни храму священник вмонтував цеглинки з іменами людей, які почали першими жертвувати на будівництво. Тепер вони вкарбовані в історію, як й імена майстрів, які вже створили іконостас. Проте розмістити його поки ніде, тож він зберігається в іншій церкві. Народний обранець Олександр Качура каже, що будівництво треба закінчувати якнайшвидше, щоб в історію цього храму були вписані ще й імена українських захисників, за яких тут молитимуться.
Це символічно біля нашого головного вокзалу. Я хотів би, щоб цей храм, він дійсно став символом нашого міста козацького. Тобто він буде в дуже цікавому стилі збудований. І я хотів би, щоб дійсно це було місце пошани наших військовослужбовців. Я хотів би, щоб це було місце сили і для тих, хто пройшов через війну, і для сімей наших військовослужбовців.
За словами народного депутата, роботу передусім розпочнуть з розрахунку кошторису будівництва, а далі він почне шукати фінансування.
Я думаю, що я зможу звернутися до проукраїнського бізнесу, до тих, хто розуміє, що наша духовна незалежність, вона надзвичайно важлива зараз, і ми зможемо знайти ці кошти. Думаю, що за якийсь період, можливо, протягом року, тому що будівництво – це складний процес, ми зможемо вже тут не в тимчасовій каплиці зустрічатися на богослужіння, а вже через рік, можливо, ми зможемо зустрітися на богослужінні саме вже в цій будівлі.
Отець Степан служить вже 20 років і радіє, що нарешті його мрія побудувати храм у Конотопі здійсниться.
Дякувати Богу, що робота знов продовжиться з Божою поміччю в добрий час.
Анна Мельниченко, Артур Захарченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».